Це пасічник Павло Бутинський з Бродівської громади. Бджільництвом, каже, займається вже не один десяток років. Та із загибеллю бджолиних сімей на своїй пасіці, розповідає, зіткнувся уперше.
Ми пройшлися по пасіці, біля кожного вулику лежать трупи бджіл. Кучі такі, може, по кілограм, кілограм, два кілограми бджоли. Ну, ми тоді на сполох підраховували дві з половиною тисячі одна сім'я, а є двісті вісімдесят сімей на нашій пасіці, помножити і будуть збитки.
Те, що бджоли почали вмирати, пасічник помітив наприкінці квітня.
Тих бджіл тут не мало бути. Вони мали бути живі і літати в льоток мед носити. Вони всі загинули, бо їх тут є куча. Вони вже навіть і, і, і не жалять, бо вони вже не мають здоров'я жалити. Але вони ще до того часу викапують, тому що яд накупився, накупи-, накопичився в вуликах. І вони там на тих рамках сидять і від того яду гинуть. І вони доти будуть гинути до останньої бджоли. Сім'я пропала. І так біля кожного вулика.
Пасічники розмірковують, що причиною загибелі бджіл могло стати оприскування хімічними препаратами полів, що неподалік. За словами бджоляра Василя Целюха, постраждало близько тридцяти пасічників. Загалом загинуло близько тисячі бджолиних сімей, каже він.
Нетипове явище, немає поряд полів з квітучими рослинами. Тобто відбулося щось дуже нетипове. От, але прив'язка до того нетипового, власне, що всі потруєння почалися, падіж і загибель бджіл почала відбуватися після того, де обробили поля пестицидами, де були оприскувачі підприємства «Західний Буг».
Представник агропідприємства Ігор Біскуп запевняє, що оголошення перед обробкою полів вони оприлюднювали і дотримувалися всіх вимог.
Є клас безпеки, яке шкідливе чи не шкідливе. Є препарати, які діють на рослинку, на рослинку для того, щоб її зняти. А є клас безпеки, які діють на комашки. На комашки ми ще нічого не працюємо. На комашки клас безпеки то є другий, то є коли ми кропимо ріпак. На території Бродівської громади ми ріпаку не маємо, соняшнику не маємо.
А що саме кропили?
Ми кропили ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий для того, щоб поле мало чистоту.
Крім Західного Бугу, у громаді є й інші аграрні підприємства. Відтак через масову загибель бджіл пасічники написали заяву до поліції, аби провели розслідування. Крім того, на місце виїжджала комісія, яка вивчає інцидент.
Перший аналіз, який зразу негайно був зроблений, кур'єром були відправлені бджоли у Львів, в дослідний інститут. Вони виявили, що бджоли всі були абсолютно здорові, причому це були три різні проби з різних пасік, бджіл не було природних захворювань, тобто, що вони загинули в неприродній спосіб.
Справа про масову загибель бджіл перебуває також на контролі управління Держпродспоживслужби Львівщини.
В принципі, агрофірма правил тих не порушила. Основне правило – це є попередження бджолярів про такі проведення робіт. Друге правило – це, це проведення таких робіт у відповідні години. Після з'ясування ситуації вияснилось, що фірма Е, Використовувала для кроплення препарат, який, в принципі, є дозволений і не є шкідливий для бджіл. Відібрані були проби підмору бджіл, тобто загиблих бджіл і проби ґрунту для проведення лабораторних досліджень.
Результати лабораторних досліджень, за словами Ростислава Волошина, будуть наступного тижня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.